Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Сьома ранку було захоплено таємну резервну полосу поблизу Львова. На ній знаходилося два замаскованих міг тридцять один та шістнадцять ракет «Кинжал», які наші пілоти та десантники успішно вивезли на територію України. Тепер маємо шалений козир. Міг тридцять один буде бити по Україні. Декілька пілотів уже почали передпідготовку, щоб атакувати та літати цими бортами. Ситуація в Курську критична. Курський аеродром наразі також під вогнем. Наш гелікоптер висадив двадцять десантників, які захопили периметр та чекають підходу основних сил. А ось що пишуть самі росіяни і суджі. Повномасштабна війна триває понад два з половиною року. За цей час світ звик до того, що в основному російська армія наступає, а українська захищається. Так, Зе Ес У змогли прогнути окупантів спершу за північної України і захистити столицю, а згодом провести блискавичний харківський контрнаступ та ще й звільнити Херсон. Однак надалі успіхи набули більш локального характеру, а весь дві тисячі двадцять четвертий рік проходить під невпинним чи не щоденним просуванням росіян на Донеччині, а з травня і на Харківщині. Тому цей своєрідний хід конем з боку Генштабу України, коли вдалося за кілька днів взяти під контроль кілька сотень квадратних кілометрів території, хоч не української, та все ж нагадав усьому світу, що Україна здатна успішно атакувати і може відводити території в росіян. Тож український наступ на Курську область спричинив значний резонанс у світових ЗМІ. Тема війни України з російським агресором знову зайняла перші шпальти газет, але, напевно, чи не найцікавіший предмет обговорення тепер – розвінчання російських міфів і відкриття нових стратегічних можливостей для України, які мають свої потенційні ризики. Неприпустимість російських кордонів. Раніше вважалося, що російський кордон захищений від будь-яких значних вторгнень, однак цей наступ показав, що українські сили здатні успішно проникати на російську територію і отримувати значні захоплені позиції. Ці події також демонструють, що російські війська не завжди здатні оперативно реагувати на подібні загрози. Це ставить під сумнів ефективність російської армії у захисті своєї території, особливості, зважаючи на великі розміри Р Ф, де є багато прогалин в обороні. Червоні лінії про ядерну відповідь. Раніше російське керівництво, включаючи Володимира Путіна та інших високопосадовців, неодноразово попереджало, що напад на російську територію, зокрема важливі інфраструктурні об'єкти, може стати приводом для застосування ядерної зброї. Ці заяви слугували своєрідним запобіжником, щоб стримати будь-які потенційні атаки на територію Р Ф. Однак українські сили в черговий раз продемонстрували, що насправді росіяни використовують ядерну зброю як страшилку для просування своїх інтересів через загострений страх Заходу, тобто погрози використання ядерної зброї є більшою частиною інформаційно-психологічної війни, ніж реальною стратегією Р Ф.
Або, як написали в The Guardian, червоні лінії Путіна лише слова, а Росія не така сильна, як прийнято було вважати. Міжнародна реакція на використання західної зброї на території Росії. Якби західним політикам у дві тисячі двадцять другому році сказали, що їхню зброю будуть застосовувати на території Р Ф, вірогідно, ми б тоді почули різну критику, яка помежувала з погрозами припинити її постачання, адже спершу союзники України дуже побоювалися ескалації конфлікту. Однак крок за кроком від танків до літаків та від ударів далекобійними ракетами по тимчасово окупованому Криму, а тепер і по території Р Ф, а світові лідери змінили риторику, розуміючи, що Україна має право захищатися так, як вважає за потрібне, коли це не суперечить міжнародним правилам війни. Тому, коли розпочався наступ Зе Ес У на Курщині, у С Ш А та Є С не висловили стурбованості, а спокійно сказали, що Київ може захищатися включно з завданням ударів по території ворога, що це суверенне право України і ніяких проблем у застосуванні західної зброї немає. Зміцнення позицій на переговорах про обмін полоненими. Якщо не вдасться розіграти карту з обміном території, тоді можна спробувати повернутися додому. Чим більше українських заручників та полонених, які отримає Кремль, поповнення обмінного фонду шляхом великої кількості полонених російських військових, захоплених під час українського наступу на Курщину, є значною перевагою для України, адже дає додаткові козирі для проведення більшої кількості обмінів та українських полонених, які перебувають у руках росіян. Це також може полегшити визволення цивільних осіб, незаконно утримувати на окупованих територіях. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.